Вітаю всіх на каналі В Молитві наша Сила. Прийди, Святий Духу, і зроби моє тіло Твоїм храмом. Прийди і перебувай зі мною навіки. Дай мені глибоку любов до Найсвятішого Серця Ісуса, щоб я любив Його всім серцем, всією душою, всіма думками, всією силою моєю. Віддаю Тобі всі сили моєї душі і мого тіла. Пануй над моїми пристрастями, почуттями і вчинками. Прийми мій розум і мою волю, мою пам'ять і мою уяву. Духу Святий, даруй мені достаток Твоєї дієвої благодаті. Дай мені повноту чеснот, примнож мою віру, зміцни мою надію, запали мою любов. Дай мені Твої дари, плоди і благословення. Дозволь мені бути Твоїм храмом і оселею всієї Пресвятої Трійці. Амінь. Дякую всім за спільну молитву. Також запрошую підписатись на наш канал «В Молитві наша Сила». Увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нових молитов з Господом Богом і Марією у серці.